Вітаю на каналі Ключ до себе справжнього, і сьогодні у нас буде енергетичний прогноз на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Мене звати Юлія Савченко, я кармолог, таролог, енергопрактик, експерт методі Матриця долі. І сьогодні розкажу вам, що саме чекати енергетично від вересня. До речі, якщо ви дивилися мої прогнози на липень, на серпень, буду вам дуже вдячна, щоб ви поділилися в коментарях, як вони відіграються у вас. Чи користуєтесь ви тими порадами, які ви отримуєте на е, таких прогнозах? І е, ще буду вам дуже вдячна за ваші відгуки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що будете ділитися цією корисною інформацією зі своїми друзями, рідними, тими, кому це, можливо, це знадобиться. Будьте щедрими в цьому. І е, хочу нагадати, що цей прогноз я розраховую по методу Матриця долі, тобто саме на вересень місяць. І зараз в мене вже розрахований е, цей прогноз, я буду розказувати про взагалі тенденцію вересня місяця. Ну, я думаю, що ви вже відчули, що енергетика трошечки змінилася. Мало того, що в нас змінився місяць, в нас ще й змінився сезон, осінь змінила літо. І що, про що буде саме ця осінь? Якщо говорити про дев'ятий місяць і дев'яту енергію, то це енергія мудреця, мудреця і відлюдника, тобто людина, яка глибоко занурюється у вивчення якихось знань, глибоко занурюється у вивчення себе, і а, людина, яка хоче трошечки побути на самоті. Тобто це така притаманна риса тих, хто народився в вересні. І саме в тому, що вони хочуть побувати трошечки на самоті, це їм приносить енергію і запал. І тому із взаємодією з дев'ятками, тим, хто народився дев'ятого, двадцять сьомого або дев'ятого місяця, якщо ви знаєте про цю особливість, то вам легко буде з ними знайти спільну мову. Але що ми можемо сказати про самий місяць? І тут варто зазначити на декілька моментів, основних моментів, які варто врахувати при плануванні вами вересня місяця. Тим більше, що вже третього вересня буде новий місяць за астрологічним календарем, і, по суті, ви зможете скористатися цими порадами для того, щоб прописати свої плани на наступний місяць, тобто на вересень місяць. Тож, перше, на що хочу звернути увагу, це те, що дуже багато четвірок в цьому місяці, четвертої енергії. А четверта енергія нам говорить про те, що Ви маєте на все мати плани. І ті, хто будуть ставити плани, ті, хто будуть прописувати їх, хто буде мати чіткий шлях і прописані кроки до своєї мети, до свого бажання, ті зможуть досягнути дуже великих висот. До речі, на своєму майстер-класі дії, які призводять до зливу грошей у жінки, або дії, які потрібно вчиняти для того, щоб досягнути успіху фінансової незалежності, один із елементів, про який я там говорила і розказувала, наголошувала, це якраз було те, що варто і потрібно для успіху, для фінансової незалежності прописувати плани на бумазі і бачити кроки, поступові кроки, як ви йдете до своєї мети. І ваша результативність, вона буде зростати просто в геометричній прогресії, якщо ви це будете робити. Ну і навпаки, якщо ви цього не будете робити, то зрозуміло, що ви не зможете досягти того, чого ви бажаєте у той строк і так швидко, як ви того хочете. Також ця енергія звертає увагу на постать чоловіка, особливо у жінок, да, для жінок. Це може бути якийсь впливовий чоловік, який з'явиться у вашому житті, на вашому горизонті. Це не обов'язково якийсь новий чоловік, але це якась впливова людина, це може бути адвокат, лікар, військовий, тобто людина, яка має владу, і, можливо, навіть я би сказала, що цей місяць хороший для того, щоб вирішити питання, які стосуються з оформленням, наприклад, документів, отримання якихось пільг, якихось ще чогось там, ну, якихось документів, да? Тобто все, що пов'язано з владою, з владними органами, з впливовими людьми, з впливовими чоловіками. А, якщо ж ви будете проявляти жорсткість, я би сказала навіть жорстокість, деспотизм, то ця енергія також дасть про себе знати, і ви просто можете або потрапити на таку саму людину в вашому оточенні, або якщо це будете ви так себе вести, то навряд чи у вас швидко вийде отримати те, чого ви хочете. Ще важливо сказати для чоловіків, для чоловіків з вересня місяці, що вам якраз потрібно стати на позицію чоловіка в сім'ї, на позицію головного в сім'ї і нарешті взяти відповідальність за те, що у вас відбувається. Це прям, от якщо ви відчува-, якимось останнім часом не відчували своєї сили, своєї ваги в своїй сім'ї, то це якраз той місяць, коли це потрібно е, зробити і відстояти.
Також це може говорити про начальника, який може бути, знаєте, дуже вимогливим і пред'являти певні, обмежувати умовно ваші якісь кордони, обмежувати ваші права і ставити в певні рамки. До речі, якщо розглядати цей прогноз на країну, наприклад, да, ну просто не, не як для людини, а, наприклад, на рівні держави, то це може говорити про якісь закони, які будуть звужувати права і заганяти в певні рамки. Тобто це ось так, така тенденція може спостерігатися в цьому місяці. Але ще можу сказати, що дуже важливо і буде комфортно, якщо ви будете готові до змін. І знаєте, тут я би сказала, навіть мені йде така інформація, що заплануйте ці зміни для того, щоб вони у вас були планові, а не несподівані, тому що насправді енергія трансформації в зоні комфорту, вона говорить про те, що це нормально, що змінюється. І, до речі, змінюється сезон, да, те, що я сказала, осінь змінює літо. І тут також про трансформацію, тобто щось вже відмерло, щось старе, що не приносить задоволення, щось таке, що вже ви давно думали, або у вас було таке відчуття, що треба вже його залишити, але ви ще за нього трималися. Наприклад, неулюблена робота, або стосунки, які вже не приносять того задоволення, або справа, яка вам ще вже не подобається, або проєкт, який вже складно тягнути, або ще щось. Да? Тобто ось це вже воно буде сам простір вас виштовхувати для того, щоб ви вирішили цю проблему. І ті, хто підуть у трансформацію, ті, хто підуть в зміни, вони виграють. Тобто ви перейдете на інший розвиток, на інший, на, на інший рівень, да, де вам уже відкриються нові можливості. Якщо ж ви це не зробите самі, то простір е, створить для вас таку ситуацію, де е, ви не зм-, ну, якби вас самого винесе. Але це вже не буде так просто і так легко, якщо б ви це зробили самі. Я на консультаціях дуже часто даю такий приклад. Ну, наприклад, коли вам не подобається робота, місце, де ви працюєте, ну там колектив, як до вас ставиться начальник, директор або ще якось, да, в колективі, або сама робота вам не подобається, діяльність. І а, ви розумієте, що все, вона мені не подобається, але продовжуєте туди ходити. То тут може бути два варіанти. Коли ви, наприклад, підготувалися, зібрали певну там подушку безпеки для того, щоб знайти нову роботу і паралельно її шукаєте, і йдете у той час, коли вам вигідно, То це одна історія. Тобто ви начебто і а, звільняєтесь з роботи, але ви робите в той час, коли вам це комфортно. А друга сторона, коли ви нічого не робите і чекаєте, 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 і тоді вас звільняють в самий, ну, якби для вас несприятливий час, тобто коли у вас, наприклад, там щось полетіло, немає подушки безпеки фінансової, да, і там кучу зобов'язань, і куча якихось боргів, і вас звільняють. От, тобто результат буде один той самий, тобто ви підете з цієї роботи, але який шлях ви оберете, це дуже важливо для розуміння того, що таке зміни. Да? Якщо вам весь простір буде говорити про те, що це зміни. Більше того, особливо по землі довіряйте собі, довіряйте своїй інтуїції, довіряйте відчуттям, особливо жінки, ви дуже чуттєві, ви емоційні. Саме жінка, вона через інтуїцію може зчитувати інформацію, тобто вона як провідник. І, і для грошей це буде класно, тобто відчувайте, куди вам іти, що вам робити, вкладати чи не вкладати, тобто це по відчуттям вашим має бути. Дослухайтеся до своєї інтуїції і йдіть е, в зміни, да? Ідіть в зміни, тобто починайте нові цикли і завершуйте старі. Також в цьому місяці можуть дуже сильно піднятися страхи, фобії, хвилювання. Це різні хвилювання за майбутнє, наприклад, переживання, а що воно буде. Потім якісь такі, знаєте, негативні думки. Постійно, постійно оце ми перемелюємо те, що нам не подобається, шукаємо ревнощі піднятися, підозра. От, не попадайтеся на ці а, пастки, будьте обережні. А, в іншому варіанті, як може ця енергія програтися, це через вашу творчість, це через вашу інтуїцію, через, наприклад, ваше бажання поглибитися в себе, розібратися в собі, тобто це походи до а, психологів, тарологів, кармологів, тобто коли ви хочете розібратися зі своїм внутрішнім станом, з собою, або через творчість, тобто через певне враження, наприклад, малювання, вишивання, там, де ви можете докласти, ну, такий незвичний погляд на життя. Тоді у вас ця енергія піде зовсім в іншому а, руслі, тому я рекомендую, якщо ви будете відчувати, що вас починає накривати, то або йдіть до спеціалістів, або починайте займатися творчістю. Ну, взагалі для жінки це також важливо весь час займатися творчістю, бо це якраз те, що її наповнює енергією.
А, так, що далі нас чекає? Давайте поговоримо про гроші. Гроші в вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, можу сказати так, що роботи буде багато. Тобто, якщо ви хочете а, отримати гарний фінансовий результат, то, по-перше, ви маєте докладати зусиль. Ви можете реалізовувати в вересні місяці декілька задач, навіть не одну, тобто енергії буде достатньо. Якщо ви ще це поєднаєте з творчістю, тобто, наприклад, якщо ви думали проявлятися, заявляти про себе, виступати, це дуже класно і це вам відкриє потік удачі. Але тут важлива, важливий елемент в цьому місяці, що при тому, що ви будете працювати, перше, вам потрібно збалансовувати свій відпочинок і роботу, бо без цього ви можете просто загнати себе в депресію і апатію. А друге, не напружуватися через гроші. Тобто, як тільки ви будете включати програму «Це дорого, мені не вистачить», оті страхи, про які я сказала, да, які будуть фоном весь місяць з вами, да, фоном вони будуть йти протягом всього місяця, по всій вашій матриці, то якщо ви на це будете не напружуватися щодо грошей, якщо не будете включатися оця програма, знаєте, в мене ще нема квартири, тому я не можу собі дозволити роз, розслабитися, або там я ще не заробила на машину, або там ще щось. Тобто оця напруга, вона буде вибивати вас з вашої, з вашого потоку удачі і перекривати взагалі грошовий потік. До речі, у мене є безкоштовний майстер-клас по грошам, і а, якщо ви, мій, ви ще не мій підписник Instagram, то ходіть туди, там є цей майстер-клас, просто вам треба в, підписатися на мою сторінку в Instagram, я залишу а, дані, і написати мені в директ цифру чотири, і тоді ви отримаєте безкоштовний майстер-клас, як за допомогою древніх практик збільшити свій фінансовий дохід. І також у мене є два майстер-класи для жінок, які хочуть збільшити свій фінансовий дохід і дійти до свого успіху в легкості по-жіночому. Тому якщо вам ця тема також цікава, то в ем ка «Жінка і гроші» там все повністю розписано, ви можете написати в коментарях під цим відео, що ви хочете, або в Instagram мені в директ також написати, що ви би хотіли отримати ці майстер-класи. Я вам розкажу все, що як воно є. Трошечки так відволіклася. Це що стосується теми грошей. Тобто, зрозуміли, роботи буде багато, і треба працювати, дійсно працювати, можна осилити декілька проєктів, це буде класно, тобто сил буде багато.
До речі, якщо ви не будете використовувати, тобто якщо у вас не буде цілі, пам'ятаєте, плану, якщо ви не будете її направляти в то русло реалізації і заробітку, яке ви собі спланували, то це може проявлятися з іншої сторони в агресію. В агресію, і тоді буде, знаєте, і агресія, яка буде переходити в апатію і в страхи, тобто це може перетворитися просто в депресію. Тому будьте обережні, так як це може вплинути на ваше здоров'я. Так, тепер давайте перейдемо до теми відносин. Ну, у відносинах, знаєте, я вам я би сказала, що от відносини, вони в вересні місяці а, потребують такого романтичного підходу. Тобто робіть для своїх романтичного, креативного і творчого. От навіть так я би сказала. Тобто робіть якісь сюрпризи. А, не чекайте, особливо дівчата, не чекайте від чоловіків, робіть самі сюрпризи. Робіть якісь приєм, приємності для своїх партнерів, організовуйте якісь свята, ходіть в якісь гарні місця, ресторани, якщо у вас є така можливість, на природу, на концерти, тобто щось таке, що буде приносити вам задоволення, і це має бути, знаєте, таке, що вас об'єднує. Можливо, якісь, до речі, спільні майстер-класи, також це все буде те, що вас буде об'єднувати. Сімейні майстер-класи, якщо у вас є якісь сімейні традиції, а якщо немає, то буде дуже добре започаткувати ці сімейні традиції. Є тут таке маленьке але, що якщо ви залежні від думки оточуючих, то це може впливати на ваші стосунки, умовно. Да? Тобто хтось щось сказав, комусь щось не сподобалося, хто, хтось як передав. О, що, а що люди скажуть, до речі, це може проявлятися, коли вже вам партнер, ви розумієте, що це не ваш партнер, пам'ятаєте, я вам говорила про трансформацію, про зміни, то от якщо ви будете відчувати, що ні, це не ваш партнер, і якщо ви будете е, озиратися на свою сім'ю, на те, що скажуть люди, і не зробите свого власного вибору по вашому серцю, по вашим відчуттям, по вашій інтуїції, то ні до чого хорошого це не призведе. І е, тут ще може включатися певна ідеалізація партнера, а також е, тиск з боку е, сім'ї, е, з боку батьків, тому е, не давайте можливості, щоб у ваші стосунки хтось е, ну, там, влазив, да, і розказував, як вам жити, і давав вам поради. Тобто дослухайтеся свого особист-, своєї особистої думки, свого серця, своєї інтуїції, і тоді а, ваші стосунки, вони вийдуть на інший рівень. Тут також може бути ситуація, коли, наприклад, хтось із партнерів а, зловить зірку, я би так сказала, тобто піймає свою зірковість, і головне, щоб інший партнер підтримав, да, підтримав, а не заздрив або навпаки не став таким тираном, який обмежує, примушує і, ну, якби змінює, змінює. І от по жінкам у вас також іде така енергія більше трансформації. Це може бути, до речі, і про зовнішній вигляд, наприклад, змінити зачіску, стиль одягу або ще чогось, це, ну, буде класно. І в стосунках, якщо ви, наприклад, щось зміните в собі, або е, почнете щось робити таке, що вам подобається, що вам приносить задоволення, це також привнесе е, якусь таку, знаєте, елемент романтики і цікавості з боку вашого е, партнера. Ось такий енергетичний прогноз на е, вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Ще раз вам нагадую і буду вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви поділитеся зі своїми друзями і рідними, поділитеся, як у вас ці енергії проявляються, чи вам було корисно і цікаво. І до нових зустрічей на моїх, на моєму каналі. Всі а, дані щодо майстер-класів я залишу в описі до цього відео. Всього найкращого, гарного вам вересня місяця!